Вітаю вас, мої дорогенькі. десять хороших новин. Так, щоб була якась, ну, ліміт якийсь. десять хороших новин. Найкращі новини для вас. десять хороших новин. Так, перша новина. Угу. Так. Це, це показують якусь людину, яку, яку ви стабільно кохали. Щось там таке, що тут розбите серце. Щось мені таке здається, що ця людина, напевно, якщо це хороша новина для вас, дуже хитра. Якась стабільність, стабільність, стабільність рушиться. Хто ця людина для вас? Чоловік. Напевне, чоловік. У мужчин, мужчини розбите серце. Це е, ми дивимося хороші новини. Тобто, якщо це хороші новини для вас, то цей чоловік явно вам щось таке зробив нехороше. У нього розбите серце від кого? Від рун. Що, що це значить? Е, ну, якась чорна вдова оморочила йому голову. <clears throat> Він надіявся на щастя, а там алкоголь. Його ведуть прямо в могилу, кажуть. А він навіть і надіється на те, щоб краще, він каже, краще смерть, ніж таке життя. Серце розбите від вас у якогось чоловіка. І поруч хтось на нього там реально, реально щось робить. Якась жінка. Ну, не знаю. Ну, для когось це можливо і така хороша новина. Що далі? І ще одна хороша новина. Хороша новина для вас. <clears throat> Так. А, немає тих людей, які будуть вам заздрити. Це говорить про те, що якась заздрість буде закрита. Закрита. Вон, не просто, що вам нема чого заздрити. Ні, тут ситуація в іншому, що люди, які заздрили вам, і тут реально такі пробої прям робили, вони більше не будуть це робити, їх закривають. Можливо, навіть настільки закривають, що тут їх, ну як, нема в цьому світі. Бачите?
Так, тут іще така інформація йде, але це, можливо, не так небагато людей, але ви відчуєте зараз. А, то, скоріш за все, щось ви робите таке, що закрите від, ну, стороннього ока. І люди починають говорити про це від заздрощів своїх. Але до вас добратися просто не можуть. І таке є. Так, ще одна хороша новина. Так, ну от бачите, ритуал. В чому це хороша новина? Угу. Ну, хтось проводив ритуал. Причому так, щоб у вас все, ну, якось падало з рук. Нічого не виходило. Це безплідні їхні ритуали. Ось так. Безплідні їхні ритуали. А вони вам хотіли зробити таку безплідність у всьому. Не вийшло. Причому так цікаво, начебто ви самі давали згоду на це. І вони завдяки цьому могли мати владу. Владу над вашим життям, над вашою ситуацією. <clears throat> Але цього не буде, бачите? Ці безплідні намагання це зробити. Тут не вийде якийсь ритуал, просто не вийде. Вони самі себе ось наврочили, самі себе зурочили. Так, давайте далі дивитися. Це безплідне. Ну, нам одразу сказали. Тут іде зглаз, сам зглаз, так? Сама наврочили на, на себе. Так, далі. Це я забираю ті карти, які не, не були сигніфікаторами. Так, новина. Хороша новина. Хороша новина. Там, де ви отримали зцілення, це, на це накладається, бачите, як іде карта замок, зцілитель і замок. Закрито буде. Тобто вже ніколи не зміниться в гіршу сторону, буде тільки покращення. Все, цілитель і закрито. Далі.
Якщо ви могли допомагати людям, які не, ну як, е, хтось, наприклад, брав вашу енергетику, ви для них як цілитель, так? Це для вас було не дуже хороше таке рішення ваше. Ось, і вищі сили кажуть, все, закрита ця кормушка, з вас вже здаювати цю, ну, енергетику не будуть. Все, це замок. Так, оскільки ми вже, ну, сказали десять, треба десять подивитися. Раз, два, три, чотири, ще п'ять. Ще п'ять. У мене карти летять. Угу. Так. Хороша новина. Номер п'ять. Так, чоловік. Що у нас чоловік? Цілує зараз якусь, якогось щура. <laughs> Що це значить? Ну, російську криса, тобто тут якась жінка. Він начебто живе зараз з тим, кого не любить. Якийсь чоловік, якого ви, напевно, кохали. Для вас він був колись, це колишній, колишній чоловік. Ось. Біля нього зараз або щурі, або реально зараз йому дуже-дуже погано. Тобто його оточують люди, які його не розуміють, не чують, вони хитрі, такі бридкі, як кажуть. Або, ну, ті, які, ті, які з нього мають певну вигоду, гризуть його і не дають спокою. Давайте подивимося, про кого це кажуть. Ну, тут, напевно, була якась постійна, бачите, ситуація, був другом, але потім все кудись попливло. Угу. Зараз йому дуже хотілося б все змінити, але не виходить. Ну ніяк. Тут якась сварка була, злість. От за свою злість він отримує тепер. Він десь за горою. Обіцяв колечком, напевно, вам. Була сварка. Зараз живе і згадує, піддивляється за вами, бачите? Ось так. Дивиться, яка ви там красуня. Це знову про колишнього? Чому так? Чому так цікаво про колишнього? Комусь було цікаво. Давайте хорошу новину про наступного хорошого. Так, хороша новина. Не відбудеться певна, певний договір, так, не відбудеться щось, за що, бачите, тиснули руки один одному погані люди. Не відбудеться цього. Тут, ну, що це за зділка?
Все вертається як в хорошу сторону, але в вашу сторону. Все буде так, як ви хочете. Це стосовно якоїсь справи. Я просто хочу подивитися, стосовно чого це. Там, де ви були як маріонетка, не мали можливості приймати рішення за себе. Хотіли, намагалися, але все рівно ви начебто плясали тут під чиюсь дудочку. Дудочку-сопілочку. Не виходило самостійно приймати рішення, не виходило самостійно навіть реагувати на, на все, що відбувається. Я просто бачу, що вам це не буде видно. Але все розвивається в хорошу сторону, і це буде дуже добре для вас. Також тут, знаєте, як двоє людей або більше договорилися, договорилися щодо, ну, як погратися з вами, викинути вас з свого простору. Не виходить, не виходить. Вони від цього навіть самі постраждають, і вони зрозуміли, що від цього вони дійсно не виграють, а тільки буде гірше. Тому вони навіть вам не скажуть, що вони хотіли позбутися з вас, і залишать так, як є. Угу. Наприклад, вдарили по руках, давай ми її виженемо з роботи. Буває таке? Буває таке. Ну, можливо, буває, тобто, не дай Боже таке. Не вийде. Тобто там вони зрозуміли, що від того вони самі постраждають, тому навіть, ну, ви, ви навіть не дізнаєтеся. Тут якісь кулуарні такі процеси. Або ви проявите це все, або дійсно, ну, все буде повертатися так, що вони начебто за вами вже почнуть бігати. І ніхто е, не буде вже вами маніпулювати. Ось так. Тут комусь це потрібно було почути. Вже ніхто вами не зможе маніпулювати. Хтось договорився, але зрозуміли, що це неправильно. Неправильно, по-перше, тому що це для них дуже погано. Ось така хороша новина. Так, це вже скільки ми подивилися. Бачите, дороги роз, розходяться. Дороги ваші розходяться, можливо, з ними. Або вони там розійшлися. Хтось розійшов, розійшло, розійшовся з кимось. Можливо, там була якась спілка, так, людей, і вони всі по різні боки. По різні боки. Так. Давайте, я, напевно, вже не буду рахувати, а приблизно десять, тому що так я не можу сконцентруватися. І в мене ще величезна колода, а вона вискакує і не хоче мені давати можливість тримати її в руках нормально. Так, вже вже добре.
Так. Хороша новина для вас. Це сьогодні магнітні бурі якісь. Так, хороша новина для вас. Влада. Угу. Ну що ж, ви виграєте суперництво. Ось так. Ви маєте владу, влада в ваших руках. Де у вас там було? Суперництво, ви на троні, трон ваш, вам дають. Ви хочете сидіти на цьому троні? Будете сидіти. Не хочете, ви залишаєте його. Тобто ви виграли суперництво. Трон ваш, кажуть вам. З ким? Ну, скоро, скоро це буде дуже ясно. Тобто це все... Е... Вам якусь інформацію прямо в вушка підкладуть. Тобто це напишуть вам, скажуть. Але бачите, тут якесь попередження йде. Від, в чому попередження? Вмийся святою водою, бо там якась жаба буде шукати втіхи. Буде плакатися. Хто це така? Та це, ця жаба це є якась погана, це жінка якась. А який трон ви зайняли з кимось? З ким ви скоро конкурували? Е, трон. Воно вам не потрібне. Вам цей трон не потрібен. Я комусь дивлюся, він пустий. У вас якесь інше рішення є. Ви зовсім по-іншому дивитесь на ситуацію і вам кажуть, це трон ваш, ти виграла, а ти кажеш, я не хочу. Ти будеш відрізати це від себе, я бачу. Чи потрібно воно тобі? Ну, кажуть, що поки що не приймай ніяких рішень, коли, а, коли хтось піде, ти залишишся один. От таке щось. І, і тоді ти будеш повновладним господарем цієї ситуації, і тоді вже буде щось вирішено. Ось така тут ситуація. Так. Не рахуємо? Хтось, напевно, вже рахував, там десь записував. Та хороша новина для вас ще одна. Так, тут можуть говорити, якийсь морок розвіявся в голові, вам стало краще, ви тут реально як спокійніше і світліше в очах. Або дійсно Як набридала якась ідея в голові, або якісь думки, як привид. Бачите? Це розвіюється і прояснюється голова. Можливо, дійсно тут показують, знаєте, як приходило щось там вночі, щось говорило з вами, все. Воно дівається, розсіюється, нема, бо це було як привид, це, це ніщо. Тому що ви бачите далеко, бачите, вас уже не можна збити з пантелику, ви а, <clears throat> не сидите в, в, в аморочках, так? Ви йдете вперед, тому що ви бачите вашу мету. Вас вже не збити з цього вірного шляху. І ви йдете, бачите, бачите, як, як тут і зірки показані, і маяк. Тобто вам вже світять вищі сили, кажуть, туди йди, там правильна дорога. І у вас вірний шлях, показано вірний шлях. <clears throat> Супер. Боже, ну в мене і голос капець. Зараз я намагаюся нормально говорити, а воно <clears throat> не виходить. Так, хороша новина, якась змія, чи що тут таке? Мудра. А, ну тут же мудрість. Це вже ви. Але ж ви не зміюка? Ні. Значить, ви дуже мудра і красива жінка. І ви ще й маєте звідки брати цю мудрість. У вас є джерело мудрості. У вас буде воно. У вас буде в руках якась книжка або якась інформація іншого типу. Кажуть, що це спрацьовує як талісман. Можливо, ви зробите талісман, і ви відьма, може бути так. Тут можуть говорити, що нікому не розказуєте, у вас є певна сила, яку ви будете брати з інформаційного джерела. Ну, тут розкриття мудрості. Це там, де ви раніше були розчаровані, там, де, бачите, там оморочка, ви знаходите свій шлях, ви знаходите свою стезю. Ви правильно зараз ідете. Тут було підтвердження. Ось так. Так. Ну, давайте останнє. Я думаю, що це ми або трішки більше, або трішки менше. Останнє подивимося. Я думаю, що так, хороша новина. А, так, в чому тут хороша новина? Хороша новина. Угу. Ага, ось до чого ми. А, так, тут якісь вороги, які не хотіли вашої зустрічі з вашим щастям, Вони замовкнуть, вони не будуть більше діяти, вони не зможуть нічого сказати і чинити, ну, найближчим часом то точно, тому що там розчарування. Також якась бездіяльність, але ж я дивлюся на хороші новини, тому трактовка зовсім не така, як хтось побачив. Тут якась бездіяльність веде до, до того, що ваша бездіяльність, так, наприклад, веде до того, що ворог розчаровується. Ось це для вас хороша новина. Тобто він говорить, що а, я думав, що вона буде так робити, так, ворог. А ви кажете, я роблю по-своєму, так, і розчаровуєте а, свого ворога тим, що йдете іншим шляхом. І ви дійсно виграєте. Дійсно виграєте. Ну, тому що ви під захистом вищих сил, що я можу сказати. О, ви обираєте іншу дорогу, тому що ви, вищі сили кажуть, там не йди, там зачинено. Я знаю, куди тобі летіти, куди тобі йти. Ось так. Тобто тут визначення. Розчаруєте свого ворога. Це як подарунок з небес. Подарунок з небес, якийсь шлях ваш. Там, де було закрито раніше, вам відкриється. Там, де було розчарування, ви, ви будете відчувати якийсь такий душевний комфорт, наснагу. Ну, це дуже добре. Так, ну і наостанок поради, такі заключні, як ми завжди любимо робити. Це як заключне слово, щоб ми могли нормально попрощатися на цьому відео. Тому що сьогодні такий дивний день. Так, давайте. Порада від вищих сил. Не прив'язуйся до всього земного, кажуть, тому що ти тоді прив'язуєш себе, ну, дуже міцно. Ось, з собою не забереш, не прив'язуйся. Я не знаю, навіщо така, такі слова йдуть, тому що ти, прив'язуючи себе, стаєш маріонеткою, а, ну, в чужих руках. А відьма повинна бути мобільною, ні до чого не прив'язуйся. Я не знаю, можливо, це не до всіх такі посилання, але дуже важливо, я бачу. Так, тут про мобільність і про рух вперед.
Я все-таки бачу, це для людини дуже сильної і якоїсь такої інтуїтивної. І ви отримаєте повідомлення, і треба їхати кудись. Це в будь-якому випадку, через деякий час вам принесе щастя і спокій. Просто на початку, я бачу, буде нелегко. Нікому не розказуй про це. Ну, тільки рідним. Це збереже цю, ну як, енергетику цієї події на майбутнє. Тобто тут якісь такі кроки треба робити поки що під маскою. Тому що ти вражена, коли ти робиш перші кроки, ти вражена, як дитина гола, бачиш, по полю йде, нікому не кажи, що вона там йде, не дай Боже. <laughs> Ось, тобто ти зараз, як ця дитинка, йдеш. Але це дуже класний шлях, тому що Боженька береже таку дитину. І тут взагалі, бачите, жовто-блакитне воно, і дитина йде по полю, нікому не кажи про що, ну про щось не треба казати. Що ти зцілюєшся, що все в тебе добре буде. Ну і взагалі про той свій шлях, який ти все-таки будеш здійснювати. Це тоді, коли ви не відчували енергії, зараз це буде зовсім навпаки. Це буде до ваших рук, бачите, йти. Ви зможете навіть давати іншим. Так, ось така ситуація. Я дуже вам вдячна, мої хороші. Хто там нарахував скільки. Я напишу десять, а ви там рахуйте. Можете не писати, не писати в коментарях, а просто, просто сказати, як у вас справи і взагалі, що у вас в житті. Дуже дякую вам за все. Дякую за ваші лайки, коментарі, за фінансову підтримку. Намагаюся якомога частіше викладати відео для того, щоб ви отримували свої відповіді. Буду чекати вас на наступних відео. Дякую за фінансову підтримку. Хай в ваших життях ще більше Всесвіт проявляється ще, ну, як і ще багатшими подарунками для вас. І буду чекати вас. До побачення. Па-па.